Військовослужбовці, які зазнали поранення, каліцтва, зазнали ушкодження здоров'я внаслідок виконання військового обов'язку, мають право на отримання одноразової грошової допомоги від держави. Так, наприклад, якщо отримали там другу, третю групу інвалідності, їм було встановлено, це приблизно 620 тисяч гривень, щоб ви розуміли. Якщо перша група інвалідності, там 992 десь тисячі гривень, ну майже 1 мільйон гривень. Якщо погіршення і група інвалідності стала гіршою, то збільшений розмір грошової допомоги, доплата, може бути здійснюватись на протязі 2 років, якщо таке погіршення здоров'я відбулося. Це несправедливо було, і Конституційний суд розглядав це питання і в травні місяці прийняв рішення про неконституційність цих норм. Відповідно, я, як народний депутат України, мав відреагувати, тому що питання військовослужбовців, забезпечення їх соціального забезпечення як під час повномасштабної війни, так і після того, воно є надзвичайно актуальним, і вніс цей законопроект для того, щоб прибрати це обмеження в дворічний строк. І тепер, якщо погіршення здоров'я військовослужбовця настало навіть після 2 років, все одно держава буде доплачувати цю суму одноразовою грошовою допомогою. Першочергово всі кошти бюджету спрямовуються саме на оборону та виплату соціальної допомоги. Це 100% зараз пріоритет номер один – оборона і соціальні зобов'язання, в першу чергу перед військовослужбовцями, а також перед іншими категоріями громадян. Про це говорив і президент, про це говорив прем'єр-міністр, і так дійсно відбувається. От за повідомленням заступниці міністра оборони, ми в червні місяці на виплати нашим військовослужбовцям направляємо десь близько 64 мільярдів гривень. Щоб було зрозуміло, аналогічну суму ми витратили на виплати військовослужбовцям за весь минулий рік. За ініціативи президента в нас було прийнято рішення, воно оформлено, що сім'ям загиблих військовослужбовців буде виплачуватись, і вже я знаю інформацію, виплачується сума в розмірі 15 мільйонів гривень членам сімей, на жаль, загиблих військовослужбовців. Нашим хлопцям на передовій, всім нашим захисникам, хай їх береже Бог. Наш обов'язок зараз забезпечити максимальний соціальний захист всіх наших військовослужбовців, забезпечити їм всім необхідним для того, щоб вони били ворога, працювати кожен на своєму місці максимально з потрійною силою для того, щоб ми перемогли в цій війні. Вона буде 100%. Слава Україні!